Фокус-мокус називається.
На тобі свиня, бля.
Давай сало таке, так. Такого поросенка сожгли.
<laughs>
Це що, об... ага, зараз обертаєш, ну.
Зараз розвернути то добавлю ти.
Ага, на. От, накривай. Але треба ще тут зараз усе вмити.
А що накривати? На що? Щоб...
А зараз водою гарячою зараз тушимо і
Ага.
Горячу чи студену?
накриваємо, хай пропарюється.
Студено, студено сюди.
Ще студеною.
Студену, то де горячу? Ну а що, хто свиню горячу воду об е, цей во?
Студено.
Студеною.
Та він боїться, аби не застудилось.
Ну.
Ми тащи, тащи.
Що за ручі?
Ти не згрібай тут.
Чекай, чекай, чекай.
І це саме.
Повторити процедуру на другий бік.
Так. Доберни.
Завберне.
Есь, я щось і поробив.
Чекай, чекай, не воно вигорить.
Ось.
Чого ми той раз так поспекали були її, бо ми ще отак зверху.
Ну то ще гірше десь, як ти все. Ось зварила вже. То вже можеш їсти.
Ще лишилось помити і можемо їсти, так?
Ну. <laughs>
<laughs> Зовсім гарного дня.